Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. В нас триває зима, і основною темою цієї зими став процес заготовки дров для опалення нашого будинку. Отже, сьогодні хочу розповісти вам про це детальніше. Це вже другий рік, друга зима, як ми живемо на хуторі, топимо грубки. Але минула зима вона була занадто лагідною, аномально теплою, і я не зовсім розумів всю складність процесу, як треба готуватись до опалювального сезону. Отже, тепер можу розповісти про свій досвід для тих, хто мешкає в квартирі і хоче перебратись до свого будинку. Ця інформація буде удвічі кориснішою, бо я розповім вам і про переваги, і про недоліки, і про те, як завчасно потрібно підготуватись до цього процесу, щоб взимку він проходив якомога простіше. Перше, будинок має бути максимально утеплений. Ну, от, наприклад, оцей фронтон, він був забитий дерев'яними дошками і всередині гуляв вітер. Це охолоджувало стелю, і мені довелось перед початком цього сезону зсередини його зашити пенопластом та задути піною всі отвори, щоб не сквозило повітря. Також додатково ця стіна, вона у мене з північного боку, і в майбутньому бажано її, я так думав, утеплити пінопластом для того, щоб була добра термоізоляція будинку. Це вже друга зима, як ми живемо на хуторі, і, чесно кажучи, попередня була занадто лагідною, плюс до того в мене були ще заготовлені дрова, і я, чесно кажучи, не розумів повністю, наскільки уважно і завчасно потрібно підходити до процесу заготовки дров для пічного опалення будинку. Ось тут у нас ростуть липи, їх дуже багато, я рахував, по-моєму, приблизно 20 одиниць. І минулого року в нас тут оселилася родина білочок, вони пережили теж цю зиму, може ще розмножиться і буде їх більше. Вони перед початком зими восени заготовляли, я не збирав весь урожай горіхів, і вони собі їх тягали так потихеньку. Єдине, що жасмінка проявляє до них увагу і їх хижацький інстинкт, я постійно переживаю, щоб вона не нашкодила білочці. У нас на ділянці є багато старих дерев, і коли сніг зійде, то треба їх буде всіх прибирати. От поступово я це вже роблю, бачите, спили свіженькі. От ідемо далі, багато гілочок, багато дерев. Ось тут я покажу вам зараз дерево, яке ми взагалі вирішили прибрати. Ось воно.
І тут навіть, бачите, бревно ще лежить. Не допилив, не дотягав. А тепер йдемо далі. І ось тут цілі поля, тут фермери засіють різні культури. І ось там на фоні це просто клондайк. Це клондайк, тому що це лісосмуга, в якій багато старих дерев, бревен. Тобто можна туди піти, ну, звісно, поки поля не засіяні, щоб нічого не витаптувати, і собі набрати цей скарб. Ось таким чином можна зекономити на дровах. А ось тут в кінці ряду лип, до речі, дуже смачний цвіт з них буде, і будемо збирати цього літа, буде дуже-дуже смачний чай, покажу вам обов'язково. І тут в мене ось така велика береза. Ось це вже мій план на наступний сезон, буду її прибирати. Ну, десь приблизно я рахую так, що кубів 10 дров з нею вийде. Береза дуже хороші дрова, дуже добре буде опалювати будинок, коли просушиться. Але щось мені сумніву, що їх буде достатньо на таку люту хорошу зиму морозну. <clears throat> Подивимось, не обмежимось цим тільки деревом, є ще фруктові дерева у нас на ділянці. Тож, тільки заготовляй. Це такі кучі гілок. Треба буде все це переробити. Якщо знаєте, напишіть в коментарі мені, будь ласка, чи може, яку, можливо, ви використовуєте машину для обробки гілок, щоб я обрав собі таку. І так, ось там зверху бачимо три труби. У нас в будинку три грубки. Центральна – то піч, і крайня одна в спальні, інша в кабінеті з другої частини будинку. Отже, ці труби, вони ще з того боку будиночка є одна труба, то камін. А це наша популярна стара глиняна хата, яка тепер є місцем зберігання для дров. Там я їх обробляю, коли непогода, дощ, сніг, всередині прокидаю переноску, електрику ще не встиг провести. І потім там ще в мене куча. Він годиться для того, щоб обробляти гілки. Процес дуже складний, такий рутинний, і гілки не дають стільки жару для печі і теж мають бути просушені. А ось оце мені підігнали ось такий колун з плексигласовою ручкою. І я спочатку навіть, знаєте, подумав, ну він не дуже важкий, але працює він бездоганно. Ну і поки що там трішки метал покоцався, але Добре справляється зі своєю завдачею. Звісно, великі якісь такі бревна зі зрощеним деревом всередині, воно не буде колоти, а там 40-50 см прекрасно працює. Я відео додам, подивитись, як працює ця штука. Дуже рекомендую, тому що попередній колун з дерев'яною ручкою, вона постійно ламається. Я вже плюнув, зварив з металу, приварив, воно теж ні до чого не годиться. Ось така була штука навіть зроблена, але він набагато більш важкий. Ну, це тимчасове було рішення. Ось тут зліва гілки, цілий склад забитий, просушується. Отут залишилось в цьому сезоні ще не колоті дрова і трішки колотих. Ну, ось так я розмірковував, що таких дров має бути десь пів сарая. Кажуть, що на будинок площею 100 метрів квадратних треба 10 кубів на сезон опалення, але за моїми мірками я так вважаю, що може бути і більше, що і 15 може не вистачити, якщо зима люта. Ось така пила електрична. Мені дуже допомагає для заготовки дров. Я навіть робив огляд на цю пилу і, можливо, ще зроблю. Єдине, що в цій пилі це от шина та ланцюг, вони, звісно, це розходний матеріал такий. І ще минулого року зробив ось таку дровницю, дуже зручна, на веранді. На веранді живе в нас Жасміна. Вона витягає ці дрова, розгризає їх, гострить свої зубки. Але дуже зручно, тому що дрова, перш ніж затопити їм грубку, вони просушуються в цій дровниці, і потім вже я їх ношу в корзинці безпосередньо до грубки. На веранді у нас живе Жасмінка, а ми до цього хотіли в сараї робити курник. Я навіть купував інфрачервоні лампи, а зараз вона дуже зручно знадобилась нам для того, щоб Жасмінці було тепло.
Ось роблю зйомки, а ці дві подруги мені постійно заважають, розумієте?
А зараз ми знаходимося під дахом будинку в майстерні моїй. Я вирішив показати, як виглядає цегляна труба від грубки. Ось так вона до даху туди йде наверх. Таких у нас 4 одиниці, 3 грубки та 1 камін. Це частина від грубки, яка на кухні, від печі, ось так вона виглядає. Так, а ось цей підвіс, ну, я вирішив все-таки детально вам покажу.
Ну, ось тут мішечок екструдованого корму 4 кг на базі злакових культур, плюс групи вітамінів, омега-кислоти різні, можете подивитись. Я залишу всю інформацію про цього постачальника і раджу з ними співпрацювати. Ось такі хлопці. Ось показую, ось така лампа під звичайний 27-й патрон. Навіть вімкнемо її зараз. Ось так. Ось так світить вона червоним. І вона розташована безпосередньо над місцем жасмінки, і вона там прекрасно себе почуває. Але це все працює, коли там температура на веранді, ну, зовні температура мінус 5, на веранді там близько трішки більше нуля, тоді собаці нормально. Якщо на вулиці температура становить мінус 20 градусів, мінус 25, то, звісно, собаку забираємо додому. Ну, до речі, Жасміна на цьому кормі від ЗооВектора, вона годується все життя. Це не єдине в її раціоні, звісно. Ще там м'ясо, овочі, але кожен день практично вона вживає саме цей корм. Також його вживають наші чихуахуа. І при цьому добре почувають себе і ніяких проблем зі шлунком в них немає. Тобто рекомендую.